Жила собі одного разу дівчинка. Звали її Жовта Шапочка. Ні, червона. Ой, я забув. Справді, червона шапочка. Покликала її мама та й каже: «Послухай, зелена шапочку». Та ні, червона. Ой, я забув. Справді, червона. Піди до тітки Діоміри і занеси їй картопляне лушпиння. Ні, йди до бабусі та занеси їй пиріжка. Ну, гаразд. Дівчинка зайшла в ліс і зустріла жирафу. Ти переплутав, зустріла вовка, а не жирафу. І вовк її питає, скільки буде шість разів по вісім? Зовсім не так. Вовк її запитав, куди йдеш? Твоя правда. І чорна шапочка відповіла. Це була червона шапочка. Червона, червона. Так, червона. І вона відповіла. Йду на базар по баклажанний соус. Та що ти кажеш таке? Вона відповіла, йду до хворої бабусі та не знаю дороги. Твоя правда. І кінь сказав, який кінь? Це ж був вовк. А й справді вовк. І він сказав, сідай на сімдесят п'ятий трамвай, вийди на площі Дель Дуомо, зверни праворуч, там будуть три сходинки, а біля них лежатиме одне сольдо. Обійди сходинки, візьми сольдо і купи собі жувальну гумку. Дідусю, ти не вмієш розповідати казок, у тебе все переплуталось, а жувальну гумку я хочу купити. Гаразд, на тобі сольдо. І дідусь знову взявся читати газету.